Доброго дня, друзі! Сьогодні у нас 26 березня. Тільки що був на лісовому точку, пересаджував декілька там сімей в нові вулики з донними пилкозбірниками. Що хочу сказати, ну відео не знімав, бо дуже спішу, бо зараз буду їхати додому. Вдома ще планую 4 сімейки пересадити, і там вже буду більш знімати детальне відео. В лісі дивлюсь, все більше і більше з'являється квітів. Активно цвітуть верболози, котики і інші ще якісь там пилконоси. Ну, несуть жовтий пилок, темно-жовтий, дуже активно несуть бджоли пилок. Це я зараз йду поки по лісі прогулююсь. У нас сьогодні вже тепло, ще раз 26 березня. Є сім'ї, в яких вже по 4 рамки розплоду різновікового. Є сім'ї, от сьогодні я тільки що останню переселяв, в сім'ї є 6 рамок різновікового розплоду. Але це не всі сім'ї. І, ну, хто хоче вірте, хочете не вірте. Але така картина. Я оце діставав, ну, дивився собі, так продивлявся. Зараз буду вже вдома, то там я теж думаю, картина така сама. І там вже я вам більш детально покажу і зніму. Ось у нас вже в лісі, кажу, квіток з'являється маса. Зараз ще пройшли дощі і вже будуть дуже активно ну, сім'ї розвиватися. Хоча вони зараз дуже активно розвиваються. Є в мене дві сім'ї, на які я поставив, ну, яким вже в восьмирамочниках тісно, і я мусив ставити по магазину суші. Магазину 145-ї. Можете сміятися, можете не сміятися, але я, ну, мені видніше, як мені працювати, то отак зробив. І вдома є теж одна сім'я, якій я поставив магазин. Бо їм вже там на восьми рамках було затісно. І вже в одній сім'ї сьогодні побачив декілька <laughs> запечатаних трутневих, ну, трутнів запечатаних ячейок з трутнями. А як у вас справи, як розвиток у вас бджолосімей? Бачите, я думаю, що погода все ж таки вносить свої корективи і, ну, і до речі, так само ж кажу, і вже з пилок з неділі вже можна спокійно збирати, а то вже по дві рамки, це тільки що саме дивився, є ось вже такі, вибачаюся, жовті квіти починають квітнути. По дві рамки, ну, пилок забивають пилком, і це теж не є добре. Є таке, що по пів рамки пилку, пів рамки печатного розплоду, і то таких декілька рамок. Тож зараз буду вдома, обов'язково теж покажу, нарізав, буду класти ще сітку вже для збору прополісу, теж її підготовив, нарізав. Бо часто роботи зараз вистачає. Роботи вистачає. На будівництві працюю, пропонують роботу, але поки що не спішимо, треба вдома розібратися з бджолами. Ліс дуже класно в лісі, зараз тихесенько.
Зараз приїду додому, обов'язково вам покажу, що там вдома робиться. Так, вдома ми попроводили трішки ротацію вуликів, але бджола, бачимо, активно працює. Тут я вже поставив магазин ще раніше, бо їм було тісно. Дивіться, як бджоли йдуть, несуть пилок. Зараз наше трішки якби вечоріє, 4 година вечора, але не дивлячись ні на що, бджола дуже добренько працює. І це дуже радує. Тако трошки вже, ну, на пасіці попроводив вулики, вулики позаміняв. Скрізь бджоли працюють. Ще тут вже ці всі нові вулики з донними пилкозбірниками, але ще не вмикав для збору пилку. Ну, дивіться, бджоли, бачу, гарно йдуть. Дивіться, як ідуть бджоли. З пилочком все собі летять. Ну, тут вони, кажу, пересаджені там декілька днів назад, то поки що обвикнуться. Так. Далі. Тут теж сидять і все літають, десь слабші сім'ї, десь сильніші. Це з ловушки пересаджена. Перезимувала в ловушці, нічим не оброблялася, жодних полосок, нічого. І зараз вона вже займає 8 рамок, 4 рамки в ній розплоду є. До речі, всі пакети замовлені. Це теж, о, це теж добре. Тут теж були такі сім'ї в невеликих вуличках зимували, але зараз вони вже повністю освоїли те, що в них було. Зараз будемо ще переселяти. Це тут, ось тут теж одна <laughs> такі сім'ї. Дуже пізно вона пішла на обліт, але ну, така потужна, потужна сім'я. Це я очерет назбирав, хочу для осміх будиночки зробити. Гляньте, який літ іде бджіл. 26 березня. Ось тут скрізь літають. Зараз іду по вулики, будемо переселяти. Тут у мене якби такий ряд. В цих вуликах вони вже будуть, не буду я їх переселяти, будуть такі пилкозбірники висіть, бо ну, підуть вони на пакети. Це я вже теж декілька днів назад повісив, то хай бджоли помаленьку, бачите, привикають до них. Але що хочу сказати, зараз покажу. Ну ладно, ще тут покажемо. Ставочок, риба, фундук вже переквітнув. Тут теж <laughs> хитрі лисиці. Привикли до нижнього льотка і все, і на верхній не хочуть йти, бо там висить пилкозбірник. Але нічого, завтра закриємо, хай помаленьку якби привикають. Тут теж всі раніше попереселяв, сьогодні буду ще переселяти, то обов'язково покажу розплід. Так, тут теж переселено. Ну, ще осталося 17 якби вуликів переселити на донні пилкозбірники.
О, що хотів показати. Тут у мене якби він висить, цей пилкозбірник, але він не увімкнутий. Бачите, все піднято. І я вчепив цього ящичка, і якби вони набагато краще йдуть, не товчуться, отак якби він як прилітку їм використовує. Там може волога назбирається, але вже перед тим, як його вімкнуть, ще раз легесенько протер, і все я буду чітко. А ви, друзі, не забувайте підписатись на канал, залишити коментар і поставити вподобайку. А то дивитесь, а не підписуєтесь. Там теж трошки переселив, і тут ще в мене один такий стоїть. Теж окремо. Теж його треба переселити буде. Ого, тут теж бджола активно працює. Теж така сім'я була невелика, але ну, вони зараз що пилку, зараз вони 8 рамок своїх займає. Гляньте, дуже активно іде літ. Зараз йду буду переселяти, як буде щось цікавеньке, обов'язково вімкнемося. Так, що ж, розпочинаємо процес переселення. Це у мене тут був відводочок. Зараз я буду переселяти ось цей вулик. І якщо буде щось цікаве, то вам обов'язково покажу. Вже вибираю, як бачите, сонечко вже сідає, вечоріє, щоб трошки був менший льот. Хоча льот і так доволі активний. Але зараз будемо переселяти, обов'язково буде цікаво, будемо показувати. Як бачимо, він зараз займає 8 рамок. Зараз дивлюсь, на крайній рамці бджоли є. Бджіл доволі багато. Тут матка минулорічна, молода, мого власного виводу. Зараз побачимо, який тут засів. Саме цікаво, друзі, що вже є видно, дуже добре видно, йде побілка на рамках. Йде побілка на рамках, значить йде якийсь взяток. Канді я їм не ложив, бо їх було доволі запасів меду багато. Тут ще стоїть кормушка з минулого року. Але кажу, повторю, з цукром я не кормив. Тут, хто знає, то знає, деяким я відводочкам давав медову ситу. І тут потім вони відтягнули такий здорований язик, та я ж його і залишив їм. Тож зараз будемо разом з вами починати переселення. А ви дивіться і підписуйтесь на наш канал. Так, одну сімейку переселили. Зараз прийшов до другого відводочка. Теж зараз будемо переселяти. Кормушки це ще минулорічні. Канді я тут не ложив, бо тут ну, вистачає великий запас меду. І тут доволі така гарна теж. Це теж був молодий відводочок, я робив на одну рамку розплоду. Зараз будемо переселяти. Щось буде цікаве, незвичне покажу. В тому, що переселяв, там було 4 рамки розплоду різновікового, але бджоли трішки поводили себе агресивно, тож не хотів знімати. Ну, спішив, бо ще треба дві сім'ї переселити, а вже темніє. Те, що я і казав, дивіться, друга рамка з краю і вже пішов ось перший п'ятак, вже бачимо печатного розплоду, це друга рамка з краю. Ось одну я поставив, вона повномедна.
І далі зараз буду показувати. Так, третя рамка з краю, теж печатний розплід бачимо. І залито свіжим нектарчиком, все блистить на сонці. Ось зараз далі покажу. Так, третя рамка. Дивіться, тут же свіжий опять засів, тут повиходило. На четвертій теж, друзі, бачимо гарний засів. Якщо ще на п'ятій буде, то покажу. Дивіться, щоб не бути голослівним. Одна рамка з розплодом. Так, перша, друга, третя, четверта. І ось на п'ятій теж, дивіться, скільки печатного розплоду. Не здивуюся, якщо на шостій буде теж, так як в лісі, в одному з вуликів. Щоб не думали, що я щось там розказую чи обманюю. Все, друзі, на цьому буду закінчувати відео, бо йду ще зараз там переселяти одну з самих сильних сімей, але певно вже не буду знімати, бо немає часу. Всім успіхів, миру і добра. Підписуємось на канал, залишаємо коментарі та ставимо вподобайки. Думав, не буду знімати, дивіться, це оця сама крайня сім'я, як хто пам'ятає. Дві рамки вже з крайніх переставив, дивіться, вже розплід печатний. Тут бджоли битком і далі взагалі весь там, ну, печатка, зараз покажу. То і вже є трутневий розплід навіть запечатаний. Дивіться, скільки <laughs> вже бджоли повиходило. Господи Боже, третя рамка з такою печаткою. Ну, тут вже повиходило, як ми бачимо, центр. Ну, бджоли дуже багато і дуже швидкий розвиток. Ого, там геть взагалі повністю печатна, зараз ще її покажу. Ну ось подивіться, дивіться, 300 рамка. Яка печаточка розплоду. Це я вже повторюсь, третя рамка, гляньте так само з цієї сторони. Всі ці ячейки, що пусті, бачите, залиті медом. І тут їм вже затісно, і там теж наступна, як бачите, все повністю печатно. Тож, друзі, на цьому закінчую зйомку. Підписуємося на канал, ставимо вподобайки, коментарі. Саме попала ось маточка ходить. Це не будемо її перехолоджувати, гляньте, яка.